Вітаю всіх глядачів, слухачів YouTube каналу Король Данило. І хочу тут проаналізувати черговий перл від львівського мера, який буквально з'явився в мережі. І стосується він такого грандіозного проекту, що Львів стане новим великим транспортним хабом Європи. Одразу зауважу, що Львів як транспортний хаб, чи як регіон, місто і регіон, де проходять транспортні, міжнародні транспортні коридори, він і планувався. Планувався на рівні чинної документації, як генерального плану, так і схеми планування Львівської області. Планувався, власне, як транспортний хаб, звісно, орієнтований на Європу, на Європейський Союз, оскільки ми розташоване місто неподалік до кордону, і розрахунок був на збільшення там інтенсивність зв'язків з Європою. Тобто тут нічого нового немає. А посилається Садовий на допис британського політика Майкла Джозефа Патріка Кейна, який з липня 2024 року обіймає посаду заступника міністра транспорту в парламенті. Він, скажімо так, до того не був дуже дотичний до транспортних питань, він займався більше питанням освіти, був міністром морського авіаційного транспорту та безпеки, сам римо-католик, грає на духових інструментах, такий от чоловік оцей цікавий. Так от, оцей пан Кейн, Майк Джозеф Патрік Кейн, він написав в мережі X про те, що Великобританія підтримує Україну. Я так розумію, допис був нещодавно. Оскільки ми відзначаємо 3 роки з моменту вторгнення Росії, ми посилюємо нашу підтримку. І два пункти. Вивчення планів щодо нового великого транспортного та залізничного вузла у Львові та по всій Україні. І другий пункт – продовження терміну сплати водійських прав і звільнення сплати ВЕТ для українців у Великобританії. Ну, другий пункт ми опустимо. Допомагають, підтримують, слава Богу. А от раптом, знаєте, отакий з акцентом у Львові. Ну, зрозуміло, чому акцент у Львові, тому що, якщо говорити про інші міста, особливо там ближче до лінії фронту, то там, мабуть, зараз щось важко, складно планувати. Ну, але Львів. І тут же реакція Андрія Івановича, що британський міністр авіації, мореплавства безпеки підтвердив готовність підтримати розвиток транспортної інфраструктури України. Ми не зволікали та одразу вирушили на зустріч до Лондона. Знаєте, от де транспортна інфраструктура України? Є ж профільне міністерство, є якісь там віце-прем'єри, зрештою є прем'єр-міністр, а де тут мер Львова?
Який от поїхав, помчався буквально в Лондон, тому що один з британських чиновників, високопоставлених чиновників, висловив зацікавленість. Так? Те, що ми вивчаємо плани щодо нового великого. І тут вони вивчають плани, Андрій Іванович поїхав. Мені зараз немає там, скажімо, якогось <laughs> бажання аналізувати оцю, скажімо, якусь закулісну історію. Чому поїхав, наскільки ці плани, коли вони обговорювалися, ким вони обговорювалися. Можливо, це секретні додатки до так званої столітньої угоди з Британією, яку якраз, ну, власне, цю угоду звинувачують в тому, що вона стала перешкодою до підписання нашим президентом угоди з Трампом щодо видобування рідкоземельних, ну і загалом корисних копалин. Так, не так, це інше питання. Ми зараз давайте зосередимося, власне, по суті. Так? І от по суті виглядає так, що Садовий вводить в оману наших британських партнерів. І я зараз поясню, чому. Але спочатку давайте все-таки той допис до кінця Андрія Івановича, який з'явився. На що маємо станом на зараз? Три провідні компанії з досвідом реалізації масштабних інфраструктурних проєктів. Одна з них – це є консалтингова компанія в сфері будівництва, друга, яка займається різними проектами, зокрема реконструкцією різних об'єктів, знову-таки, це не транспортна компанія, хочу зауважити. І третя PricewaterhouseCoopers. Це міжнародна, власне, компанія, аудиторська, всім відома. Так, ну, правда, відомі компанії теж потрапляють в скандали. Я нагадаю, що в Китаї, власне, цю компанію отримала заборону вести бізнес, шестимісячну заборону через те, що коли перевіряла одного з забудівників Китаю, компанію, яка збанкрутувала, девелоперську компанію, і фактично писала в висновках, що все добре. Ну, це таке. Тут, я кажу, це ж в Китаї компанія, тут, власне, мова про Лондон. Як би там не було, є три компанії. Чому ці три компанії не зрозуміло? Абсолютно не зрозуміло. Ну, от так, консалтингова це більш-менш можна припустити. Чому консалтингова? PricewaterhouseCoopers – це аудитор, який, напевно, буде перевіряти там певні якісь певні документи. От, ну і там є третя компанія. Так от, що пише далі Андрій Іванович? Упродовж наступних 3 місяців вони підготують перелік пріоритетних проєктів для залучення фінансування. І тут в мене перше питання. А чи знають, шановні колеги, британці, про те, що перелік пріоритетних проєктів, він має бути в чинному генеральному плані? Ну, якщо нас збирається змінити повністю законодавство, навіть якщо збирається, все одно так просто не вийде.
Не вийде, тому що йдеться про досить значні проекти. І далі пише Андрій Іванович: один із ключових для нас напрямків – створення автомобільного та залізничного вузла у Львові. Ну, насамперед, такі речі регламентуються справді генеральним планом міста. Що таке автомобільний вузол? Ну, автомобільний вузол чи транспортний пункт, чи транспортний хаб – це місце, де йде обмін пасажирами, вантажними транспортними засобами, вантажними потоками. Це і залізничні вузли, і аеропорти, і якісь, скажімо так, паркінги з логістикою, з транспортними підвезеннями, з транспортним під'їздом великим і так далі. Тобто сортувальні станції різні. Ну, тобто ви розумієте, що про що йдеться. Так от, наша, значить, одне з ключових для нас напрямків – створення автомобільного та залізничного вузла у Львові. Тепер, що я хочу сказати, чому, власне, Андрій Іванович обдурює наших британських партнерів. Перше, в генеральному плані у нас є низка транспортних вузлів, але це стосується перехоплюючих паркінгів, автостоянок і багаторівневих стоянок, тобто багаторівневих гаражів. Якогось транспортного вузла, окремого транспортного вузла, там немає. Скажу більше, його і зробити неможливо. Ні, можливо зробити на тих додаткових територіях в північному напрямку, там десь за Дублянами, в напрямку села Заруця, ну це треба вивчати цю ситуацію, але знову ж таки, там теж немає під'їзду, там одна київська траса. Північний обхід навіть не почали будувати, невідомо, коли його почнуть будувати. Він же ніби готовий, там і документація є. Але далі, самим обходом що не обійдешся. У нас немає кільцевої дороги. Генеральний план передбачав низку, власне, магістралей для того, щоб розвантажити Львів. І от якби виконувався генеральний план, чи хоча б резервували території під ті транспортні розв'язки, які там передбачалися, так можна говорити про місто як транспортний хаб. А інакше який це транспортний хаб? У нас кільцева дорога стоїть хронічно в заторах. Через місто проїхати майже неможливо. Про який транспортний хаб можна говорити? Про який автомобільний вузол, як написав Андрій Іванович? Якщо це стосується, знову ж таки, доданих до Львова територій, ще раз наголошую, в неконституційний спосіб, всупереч чинному генеральному плану, всупереч схемі планування Львівської області, абсолютно некомпетентно сформована ця територія Львівської громади. В неї не війшли Сокільники, а війшли село Заруці. Не війшла Зубра, а війшов Зашків. Ну, зрозуміло, хто трошки орієнтується з львів'ян, то він розуміє прекрасно, про що йдеться. Навіть якщо на тих територіях там робити якийсь вузол, но сам по собі вузол нічого не дає. Він повинен переслідувати якусь мету.
І все, що можна прив'язати до цього проекту, це, ще раз скажу, північний обхід, який поки що не почали будувати, ну і хто його будувати, як буде будувати, невідомо. До нього так, до нього можна там якось приліпити якийсь інший ще вузол, це треба вивчати документацію, тому що вздовж самої смуги цього північного обходу, цієї нової, та якби об'їзної дороги Львова, там землі всі розкуплені, там вільних територій немає. Тобто це треба теж займатися викупом для громадських потреб, чи на комерційній основі викупляти ті землі і так далі, і так далі, що суттєво удорожчує проект. Друге, залізничний вузол. Залізничний вузол у Львові був проект у нас реконструкції залізничного вокзалу. Раніше був. І він включав в себе там, власне, освоєння приміського вокзалу території, потім частково проект був реалізований, є в нас приміський вокзал, є міський вокзал. І останній проект – це реконструкція, власне, залізничного вокзалу, під'їзду до залізничного вокзалу Двірцевої площі. Основна мета була, яку побудувати підземний паркінг. Реконструкцію зробили, потратили там 150 чи скільки мільйонів, чи більше, не пригадую. Декоративно воно так, скажімо, виглядає непогано, а по суті нічого доброго немає. Хто приїжджав машиною на вокзал, знає, що зупинитися, висадити пасажирів, забрати проблема. Іноді на стоянці навіть платній парковці місця немає, ніякого дворівного паркінгу немає, там, крім того, стоянка автобусів і так далі, і так далі. Про який залізничний вузол можна говорити? Пригадуєте, приїжджав до нас кілька років тому, ще до вторгнення, черговий міністр вже нового уряду, уряду Зеленського, який розказував, що у нас через рік буде новий залізничний вокзал там з вузькою колією десь в районі Скнилова. Знову таки, нічого не зроблено абсолютно в тому плані. Але і цей проект нічого не вирішує. Розумієте, якщо ми говоримо про вузол, про місце, де стікаються чи автомобільні, чи різні транспортні потоки, тобто залізничні, навіть аеропорт, там, тут якесь таке місце, де вони будуть перетинатися, йде перевантаження товарів і так далі, і так далі. В будь-якому випадку ті товари десь мають рухатися далі. Якщо завантаження на залізницю, туди має приїхати автомобільний транспорт чи прилетіти літаки. Ну і незворотні, якщо розвантаження залізниці, значить мають кудись вести товар автобуси. А в нас Львів переущільнений, кільцева дорога не працює, вона вже переущільнена. Треба говорити про нову кільцеву дорогу. Що зразу впираємося в проект, в терміни, величезні інвестиції. Тобто тут питання таке, або британці не розуміють, ну вони ж не можуть розуміти, вони ж не думаю, що вивчали нас генеральний план, що відбувається, і не розуміють, наскільки це складно. Або Андрій Іванович просто їх дурить і розказує, і піариться на тому, от бачите, який я гарний мер. От не встиг тут британський міністр написати, парламентар, Про те, що є такі плани, знову ж таки, звідкиля ті плани взялися отак раптом, ні звідки. Підозрюю, знову ж таки, є секретна частина чи закрита частина угоди з британцями, щось там ж є, ну, що нам невідомо. Але як би там не було, питання транспортних коридорів, зв'язків з Європою є в чинній проектній документації, є в генеральній схемі планування України, є в схемі планування Львівської області, є в генеральному плані міста Львова. Плюс всі інші речі, які би мали бути зроблені, я зараз про Львів, і тоді можна було б говорити про такі масштабні проекти. Так, вони нереальні. Так що от це моя думка, моє враження. Ну, а будемо слідкувати і побачимо, куди воно все буде рухатися, які проекти запропонують британці і як Андрій Іванович буде пропонувати їх вирішувати. На цьому дякую за увагу. Почуємось, побачимося.